Чому ти сюди приїхав? Питаннячко. Не зрозуміло. Це риторичне питання було. Ну, ЛТшки, бачите, у нас. Треба, я не знаю, робити, може, якісь гайди по ЛТшкам. Я не знаю, друзі. Тут елементарно просто. Куди їхати, він повинен розуміти, розумієте? Я танканув. Ну все, наїздився чувак. Щось так швидко Диви, що це таке? Чому він зникає? А чому він в мене щойно зникав просто? Фугаси? Ясно. Оу. Як цікаво, чувак виїхав прямо. Чекаємо. Хо-хо-хо-хо, чувак. Як так можна виїжджати, га? На Т-32. Так, ну я так розумію, він все. Буде так виїжджати? А ну я спробую зараз. Оу, добрий день. Дядя, не підпирай. Дякую. Проїжджай, якщо хочеш. Слухайте, танкую. Чого собі. Прямо дуже приємно. Оу. Давай, давай. Хто ти? Ти воїн. Блін. Кіровця швидше летять снаряди. Підождіть. Я забрали. Як гарно. Цікаво, де Барич.
Парич уже давно в ангарі. Друзі, як вам на ББшках? Настріляли на ББ, і це ще не кінець. Пофіг мені вже. 4К на ББшках їдріть, оце нормально. Цікаво, скільки фарму. Думаю, 1200. Там бустик на плюс 0,5 до срібла. Дуже добре. 222.